Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні перший випуск марафону, передноворічного марафону «Податки 2024». Ми будемо викладати відео щодня, крім вихідних, які стосуватимуться оподаткування в Україні у 2024 році та коментувати вплив тих чи інших податкових змін на діяльність підприємств і підприємців. Отже, перш за все, я хочу зупинитися на тому, яким буде розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2024 року. Законом про державний бюджет України, який був прийнятий буквально нещодавно, встановлено, що з 1 січня мінімальна заробітна плата буде становити 7100 гривень, але не тіштеся, що мінімалка зросла лише на 400 гривень, тому що цей розмір мінімальної зарплати буде діяти з 1 січня по 31 березня. 1 квітня і до кінця року розмір мінімальної зарплати буде встановлено на рівні 8 тисяч гривень. Для чого це зроблено? Дуже багато мінімумів, дуже багато показників у податковому кодексі, в тому числі санкції, в тому числі ліміти для платників єдиного податку, вони прив'язані до розміру мінімальної зарплати на 1 січня. Якщо мінімальну зарплату підняти протягом року, зростуть соціальні внески, зростуть певні показники, але, наприклад, ліміти для платників єдиного податку залишаться. Ну і, звісно, ви змушені будете підняти зарплату працівникам, що є штатними з 1 квітня і так далі, і так далі. Тому, можливо, варто вже в січні встановити зарплату 8 тисяч гривень людям, якщо ви можете собі це дозволити, або у всякому разі пильнуйте, щоб вчасно підвищили мінімальну зарплату у 2024 році і не порушували законодавчо встановлені вимоги. У нас на цьому все. Слідкуйте за нашими новинами. На все добре, до побачення.